Як відчувається глухота?
Коли я втратив слух, це дуже шумно. Тобто в мене немає такого, що, ну, типу, тишина, от, наприклад, пуста кімната і от тишина, в мене такого немає. Воно дуже шумно, воно пищить, щось булькає, отаке, коротше, прям дуже, дуже сильний шум. І як мені пояснили, це от плюс-мінус, ну, як от контузія в когось відбувається, наприклад. І от вказали при контузії от щось таке саме. Ну, і в мене таке саме, типу, теж шум. І ще шум залежить від багатьох, типу, чинників, чи я виспався, коротше, наприклад, чи я там перенервувався, чи ні. Коротше, якщо тиск піднімається, воно більше шумить. Ну, таке, коротше, глухота – це шумно. <laughs>
А це цікаво. <laughs> Я просто думав, що якось це якийсь, знаєш, такий білий шум, як ми от, коли не чуєш нічого, ніби як все так перманентно що-то піщить. Таке у тебе є чи ні?
Ні, воно зовсім по-іншому, тому що, е, кажу, коли я, наприклад, сиджу в пустій кімнаті, я вдіваю апарати, і, ну, і тишина приємна, приємний звук тишини. А от коли знімаю апарати, то одразу потім починається шум, пищить, типу, і вони такі різні, різні звуки, високочастотні переважно. Переважно, типу, піски, такі якісь поскрипування, побулькування.